Відпрацював кондиціонер Бройліку всю ніч. Збивав він влагу нам, збив її, в принципі, прекрасно. Я в 5 ранку приходив, тут 61 зараз. Це воно вже на вулиці помінялось, тут було 62, в тих комнатах 58. Тепер його потрібно почистити. Зараз хочу показати, як ми його чистимо. Оце отакі фільтра після ночі роботи. Все, гляньте. Це другий. Це ми їх на вулиці зараз той вичистимо. Тепер отодвигаємо цю жалюзь. Знімаємо кліпсу. Так, сняли. Дальше чуть-чуть вигинаємо, не сильно. Це все знімається. Сейчас я кісточку візьму. От ми взяли кісточку. Зараз ми кісточкою отсюда оце все викидаємо. Цю всю пиляку. Дивіться, отут ще стоїть жалюзь пластмасова. Вона направляє повітря, але вона нам тільки мішає. Далі, зверніть увагу. Ми цією кісточкою чистимо вал. Ми раніше цього не робили, то цей вал у нас забився був так, що коли приїхав чистити кондиціонери, він був якби не то, що в шокі, а якби здивований як ніколи, не побоюсь цього слова. От дивіться, які фільтра. Ну, в принципі, вони своєю роботою справилися. Ну, там кажуть, їх мочити треба, але ми самі фільтра не мочимо. Так, трошки продули їх. Дальше. От этой кісточкою, якби, от дивіться, це я кісточки вибив, це і ні. Ну, разниця є. Ну, вроде бы и мелочь, но тем не менее. Кісточка ця працює добре.
Далі дивіться, а тут ще їх називають антибактеріальними, там іще там якимись, вони нам тільки помеха. Вони, по суті, як заглушують поток воздуха, то що ви бачили на вулиці, який наш фільтр. Тобто ми їх, ну не то, щоб викинули, якби отложили до лучших времен, як кажуть. Ми їх зняли. Тепер, що ми робимо далі? Тут обично пиляка в мене, цей раз я пиляки не бачу. Кісточки якби так трошки пройшовся, ну цей раз немає. Цей раз воно якби на фільтрах осталося все. Отака от жидкость у нас. Це вода з обичною галою. Тобто ми як моючим його забризкуємо. Дивіться, забризкуємо сам радіатор. Вал ми не трогаємо. От ми бризкаємо і зараз, ну зараз воно, можливо, не стікає, бо тут мало його. У нас водичка ця стече у трубочку на вулицю. Ну, все якби так досить. От хай воно чуть-чуть постоїть. І ми його промиємо водичкою. Це поки ми відставляємо. Поки місь там воно відстаюється. Вал ми вроді би так і вичистили, ну можна ще раз щоточкою пройти. Якби чую зря гулять, як кажуть. Ось бачите, опять відлітає. Ну, вал цей майже чистий. От аби стояла жалюзь, то цю процедуру їм неможливо було виконати. Ну, це примір того, якщо у вас кондиціонер стоїть у приміщенні, де сильна пиляка, от як в нас, допустимо. Якщо він у вас у квартирі, то ця процедура у вас, я думаю, ну, раз, максимум два рази на рік. І то, це після зими, після опалення. Ну і, можливо, літом, коли він там ще дує погано, чи коли відкриті вікна і так далі. Ну, все, вал чистий, ми не будемо його трогати. Тепер у нас ось така штука. Зараз її трошки підкачаю, а вона накачана. Ми тепер це все промиваємо. Причому промиваємо в прямому смислі слова. Підкачати потрібно. Накачали. Особливо сюди вверх треба забивати. Тому що коли ми його чистили, у нас низ був чистий, а дуже-дуже забитий був верх. Ми його еле-еле вичистили. Причому їхня хімія, вона особо не допомогла. Ще раз.
Ну, це ще раз, мабуть, і досить. Ну, я думаю, можна ставити фільтра. От подивіться, як там водичка тече з цього. Тобто весь мусор він зараз просто викинеться на вулицю. Ставимо тепер все це потихоньку назад. Тут фільтра без різниці, лівий і правий, вони взаємозаміняємі. Ставимо це все назад. Оце так як ми почистили, оце ми його вчора включили десь так в годині, ну я не знаю, у сьомій чи в восьмій вечора. І в 10 ранку сьогодні виключили. Оце він пропрацював 12 годин. Оце він за 12 годин так умудрився забитися. Ставимо цю штуку назад. Так же само надіваємо сюди. Чуть-чуть зігнули, поставили. Ставимо назад кліпсу. Тут, щоб кліпса не упала, бо потім не знайдеш її. Все, кліпса стала. Щоб оця жалюзь стала назад, я зараз його включу, виключу. І він якби так стане назад. Він нам зараз не потрібен. Зараз у нас температура добра, волога добра, все з ним добре. Просто ми його включили, виключили, щоб жалюзь стала назад. Все, я його тепер виключаю. Ну, якби, якщо у вас все це є, якби моюще, в нашій случаї якби обов'язково, це нам посовітував той, хто нам його чистив. Воно якби оці всі якби жирні частички якби розходять. І водичка, щоб все це смить. І все, якби, ну, опять же, кожну процедуру потрібно робити, ну, кожен день. А якщо він буде 24 години працювати, то я думаю, таку процедуру, можливо, потрібно буде робити зранку і ввечері. Все, кондиціонер готовий.